Податкова почала РРО-наступ на безготівкові розрахунки. Як боротися? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Іриною Губіною та командою «7eminar». Податкова почала наступ на безготівкові розрахунки, і проблема досягла навіть юридичних осіб. Нещодавно мала історію, коли мої клієнти, які займаються торгівлею підакцизними товарами, а конкретно це алкоголь, і мають оптову ліцензію, отримали від податкової акт фактичної перевірки, де податкова проаналізувала, звідки їм робили оплати їх покупці. Виявилося, що серед покупців були ФОПи, які сплачували через NovaPay за оптові поставки алкоголю, і на підставі цього податкова зробила висновок, що отримані таким чином кошти від постачальника, який має оптову ліцензію, слід було фіскалізувати і проводити через РРО. Хочу сказати, що більшої несенітниці годі собі і представити, але це є наша реальність, це є невигадана історія, отже, давайте з вами розбиратися, що до чого. Почну із того, чому виникло це питання і чому у податківців з'явився новий інструмент контролю, за який вони радо взялися. Тут слід зауважити, що із 1 березня 2025 року запрацювали зміни до форми чеків, зокрема, змін зазнав ФКЧ 3, і, як свідчить оновлене положення номер 13, зараз в контексті отримувача чітко прописується у самому ФКЧ найменування банку отримувача, номер рахунку отримувача відкритого у банку, ну і інша інформація, що в принципі дозволяє податківцям слідкувати, хто за що гроші отримав. І, до речі, хочу сказати, наслідком таких змін стало інформаційне повідомлення податківців, де вони радо написали, що з 1 березня поточного року вони отримали із системи обліку даних РРО нову інформацію. Зверніть увагу, будь ласка, що мова йде про інформацію саме щодо громадян. І завдяки такому інструменту, і це є реально і дійсно зрозуміло, податківці хочуть контролювати громадян, які не реєструються підприємцями і торгують через інтернет, і ФОПів, які отримують готівку і не декларують цю готівку. Як ми бачимо у роз'ясненні, що податкова наголошує на тому, що така інформаційна кампанія і такий аналіз направлений на профілактику і упередження порушень, а не на отримання фінансових санкцій. І, в принципі, звернення, чим завершується Цей меседж від податкової, звернення зроблено саме для наступних суб'єктів господарювання підприємців і для громадян. Зареєструватися суб'єктом господарювання, здійснювати розрахунки через РРО і дотримуватися податкового законодавства. Ну, уявімо собі ситуацію, що мова йде про юридичних осіб, які вже це все роблять. Отже, питання, а до чого тут юридичні особи? Обов'язково про це розповім, але звертаю увагу, що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А я продовжу. Проблема полягає в тому, що використовуючи інструмент щодо отримання грошових переказів, в тому числі на рахунки юридичних осіб, податкова взяла собі за практику приходити до отримувачів юридичних осіб і передивлятися, зокрема, банківські виписки, для того, щоб знайти там кошти, які отримані, ну, наприклад, через фінансових посередників на кшталт NovaPay. Власне, мій кейс, з якого я почала, чому виникло це запитання? Ну, тому що не завжди покупці оптових постачальників, які є покупці є ФОПами, можуть здійснити оплату, ну, наприклад, через банк. Простіше в місцевості, де вони знаходяться, дійти до найближчого відділення нової пошти і, відповідно, на реквізити IBAN зробити ось таку оплату своєму постачальникові, але користуючись сервісом нової пошти, сервісом NovaPay, конкретно кажу. Податкова, коли бачить виписку у постачальника, вона каже, вам зайшли кошти із транзитного рахунку, і ці кошти, які зайшли із транзитного рахунку, слід фіскалізувати. Чому? І тут ми маємо з вами справу саме із тим, що таке розрахункова операція. Вкотре буду нагадувати, що закон про РРО зовсім не змінився, і під розрахунковою операцією я розумію отримання, зокрема, платіжних карток в оплату за поставлені товари, роботи, послуги і інших засобів оплати. Звісно, коли я отримую грошові кошти на свій рахунок і банк, попередньо виставивши рахунок, мене абсолютно не цікавить, звідки прийшли ці кошти, і, власне, це не вписується в поняття розрахункової операції в тому вигляді, в якому вона представлена у законі про РРО. Хочу наголосити, що питання використання РРО – це питання саме розрахункових операцій. І отже, чим питання розрахункової операції в безготівковому вигляді відрізняється від нерозрахункової операції у безготівковому вигляді? Ну, по-перше, відрізняється тим, хто кому надає які реквізити, а по-друге, відрізняється тим, чи застосовуються пільги закону про РРО, чи не застосовуються. Узагальнила ці думки на наступному слайді і маємо таке. Для розрахункової операції приймаються електронні платіжні засоби, і важливим є те, що покупець надає свої реквізити, а продавець їх приймає, як то при інтернет-еквайрингу.
Виключення щодо застосування РРО діють згідно із статтею 9 і 10 закону. Тобто для тих операцій, наприклад, оплата послуг по средствам електронного еквайринга не буде підпадати під РРО, тому що є виключення статті 9 закону. Далі в нас йдуть нерозрахункові операції. Це класичний переказ, коли я, як продавець, надаю покупцю свої реквізити в форматі IBAN. І далі законодавство не встановлює обов'язку до мене контролювати, звідки прийшли кошти. Погодьтеся, недоречно казати, що до таких нерозрахункових операцій, які по своєму змісту і статусу взагалі виходять із сфери застосування закону про РРО, застосовувати будь-які виключення, що до них не використовується РРО. Що робить далі податкова? Податкова цитує зазначене виключення, зокрема пункт 2 статті 9 закону про РРО, і каже, що не використовується РРО виключно при виконанні банківських операцій. І тому, якщо мова йде про, наприклад, перерахування коштів не на поточний рахунок в форматі IBAN, а перерахування із поточного рахунку, із платіжного рахунку на поточний рахунок, наприклад, перерахування на поточний рахунок саме через NovaPay, це вже, на думку податківців, є розрахунковою операцією. Чому? Тому що для таких операцій не передбачена пільга пункту 2 статті 9 закону про РРО. Повторюся, застосування виключень для нерозрахункових операцій протирічить суті закону. Ну і також звертаю увагу, що на сьогоднішній день, згідно з законом про платіжні послуги, і платіжні рахунки, які використовують фінансові посередники, такі як NovaPay, і поточні рахунки. Це є інструменти, які забезпечують поняття безготівкових розрахунків, які не є розрахунковими операціями. Відповідно, давайте з вами зробимо таке узагальнення, яке дозволить нам зорієнтуватися, де є податкові ризики, коли мова йде про безготівкові розрахунки. Звертаю увагу, що всі ці ситуації абсолютно не прописані у законі про РРО, і тут ми виключно посилаємось на практику. Це стане у нагоді тим, хто хоче себе убезпечити. Отже, коли ми кажемо з вами про варіант післяплати і використання фінансового посередника будь-якого, є чітка позиція податківців, що продавець повинен вкласти у відправлення фіскальний чек і, відповідно, таку операцію слід фіскалізувати, попри те, що ви все одно в кінцевому випадку отримуєте кошти на свій безготівковий рахунок, поточний або платіжний. Якщо ж ви використовуєте післяплату і використовуєте поштового оператора, то в даному випадку ви можете не фіскалізувати, тому що там працюють інші норми і всі Обов'язки по фіскалізації бере на себе поштовий оператор. Це також передбачено позицією податкової служби. Якщо ви виставляєте рахунок, то це взагалі не є розрахунковою операцією, тому що в цьому рахунку я прописую свої реквізити IBAN і заохочую свого покупця зробити банківський чи платіжний переказ, використовуючи або платіжний рахунок, або поточний рахунок банку. І саме по таких операціях є максимальні ризики, тому що, як я сказала, на перевірки податківці перевіряють банківські виписки і дивляться, звідки прийшли кошти. Також можна обрати варіант надання QR-коду. Цей QR-код має генерувати посилання на IBAN, і на сьогоднішній день є позитивна позиція податківців, що таке посилання воно не повинно фіскалізуватися. Це інструкція для тих, хто хоче дослухатися до податківців. А якщо ви не згодні з їх позицією і вважаєте, що якщо ви не приймаєте платіжних карток безпосередньо, а просто отримуєте кошти на свій поточний рахунок, я абсолютно з вами згодна, що ці операції не фіскалізуються, вони не є розрахунковими. Закон про РРО не зобов'язує продавця перевіряти, в який спосіб оплачено рахунок, і єдиний захист від фіскалізації в даному контексті – це доведення того, що такі операції не є розрахунковими. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер 1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер 1 – це давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео, залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин.
Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.